Шановні, привіт! Це HeyDid, і сьогодні у нас Layers of Fear. Чудова гра від польських розробників, яка в моєму особистому випадку тупо без попередження і так далі навалила рідини собі у штані, але всьому свій час. Так що сміливо тицяй вподобайку, ну знаєш, щоб потім це не забути. Відмінити її, якщо що, можна в будь-який момент. І поїхали розбиратися. Почну з геймплею, тому що, по суті, м'яко кажучи, якщо вже притягнути стару кобилу за вуса, він тут відсутній. Перед нами максимально стандартний симулятор ходьби, де тільки і треба що відчиняти двері та піднімати предмети та записки. Я думаю, ми читання тих самих записок до геймплею приписувати не будемо. Га? Ха-ха, про відсутність геймплею це, звісно, був байт на, так би мовити, шалений коментар про те, який я дебіл чи щось таке. Тому що, ну не тільки ходьба, та. Не тільки, ще можна побігати від монстра на кшталт тих самих резидентів чи амнезій. На папері це, як завжди, виглядає смачно та прикольно, але ж головне тут то реалізація. У головного героя в руцях є ліхтарик, за допомогою якого можна посвітити в очі баланді, після чого вона, як ото морозиво на сонечку, стече на підлогу. Так, це не фаталіті, а просто типу палиця в колеса. Бо через дуже короткий відрізок часу почвара, як отой Роберт Патрік з другого Термінатора, складеться, стечеться, збереться і знов почне нас переслідувати. Але воно от якось максимально примітивно, дати себе схопити можна тільки в реальний момент затупу або коли гра змінює правила. Тобто, коли монстр починає ходити швидше, ніж її спалює ліхтарик, тоді доведеться лише тікати. В більшості випадків геймплей буде такий: спалив ти 1000 ліхтариком, пішов далі, вона зібралася і знов йде до тебе. Спалив ти 1000 ліхтариком, пішов далі, вона зібралася і знов йде до тебе. Спалив ти 1000 ліхтариком, пішов далі, вона зібралася і знов йде до тебе. Повторювати до скриптів, коли мала своє полювання закінчить. Як це грається? Ну, якщо чесно, на фоні банального пересування по локації, оці недопобігеньки хоч трішечки розбавляють медитативний геймплей. Хоча на ходьбі та побігеньках ігролад не завершується, бо ще є загадки. Підібрати пароль від сейфу, підібрати номер телефону та якби майже все. Щось такого на подумати в гру, на жаль, не завезли, бо всі коди завжди під носом, а загадки без кодів, так вони тут є, вирішуються максимально елементарно. Але от прям але, блять, гра змушує подумати не над своїми загадками, а над своєю історією. От тут, як то кажуть, зняв капелюха, став на коліна, поцілував між пальцями ніг. З одного боку, історія максимально простецька та стандартна. Ну, знаєте, як завжди, є точка А, є точка Б, пішло-поїхало. Але Layers of Fear перетворює цей банальний шлях від точки до точки в щось мега цікаве та Цікаве. Історія родини Адамсів прям моя повага. Сценарист максимально уважно підійшов до деталей та наприскав стільки моментів на подумати, що це просто капець. От, наприклад, я майже весь час батька цієї родини вважав максимально слабкою, тупою, неадекватною людиною. Типу, в моїй голові у всьому був винен тільки він, але після проходження, гра, до речі, не вилетіла з моєї голови, я якось пірнув в себе і почав відмічати всі за та проти. І в якийсь момент я дійшов до того, що ну не такий то він і поганий. Так, людина не свята, але хто взагалі святий? Крім того, дуже сподобалося, що кожна з історій має декілька фіналів, що напряму залежать від дій гравця. Елементарних, звісно, дій, по типу пішов наліво буде так, пішов направо буде так. Це я зараз образно, якщо що. Коротше, іншими словами, для когось гра має деяку реіграбельність, але не для мене. Хоч душіть мене, хоч бити, але моя реіграбельність – це коли хоч якось змінюється геймплей. Типу, знаєте, пройти РПГ за воїна, а потім за мага. А тут, ну от не цікаво мені грати в те саме. Я навіть інтерактивні фільми граю один раз. Тому що від кожного того вибору хоч щось і міняється, але як мінімум 70% гри лишаються такими, як і на першому проходженні. Ті самі катсцени, ті самі розмови, ті самі скрімаки. О, стосовно скрімаків. Layers of Fear максимально примаксимально придупер максимально лайтовий horror. Чи погано це? Ну, мабуть, для тих, хто прийшов сюди, щоб обісратися, то та. Особисто я на це забив хуй та спокійнесенько собі отримував кайфи від сюжету та картинки. І так, картинка тут моя повага. Графонію та дизайнерських цікавих рішень хоч бери та обмашуйся. Так як всі події відбуваються здебільшого в голові наших героїв, простору, щоб розгулятися та намалювати все, що душа забажає, було більше, ніж потрібно. Ну і з технічної сторони графоній пісня, особливо з RT. Так, інколи бували просідання FPS, але це рідкість. Здебільшого гра видавала стабільні 60, і це лайк, підписка та дзвіночок. Сюди ще додаємо офіційну українську локалізацію, так, тільки текстову, але ну come on, це теж файно. І можна було б грі нарізати достатньо немало шматочків сала, проте я думаю, ви пам'ятаєте, що на початку відео я сказав про те, що гра навалила собі в штані. І зараз я розповім, як вона це зробила, але спочатку висловлюється величезна подяка всім спонсорам каналу, тому що тільки завдяки вам в мене є можливість робити контент на більшість новеньких релізів. Ігри не дешеве задоволення, і всі ми знаємо, що за це треба платити. Тому я вам всім дякую плюс дякую. Ну і особлива подяка тобі. Твій внесок – це щось неймовірне. Можливість робити огляди на майбутні екзи від Sony – це щось з чимось.
Дякую. До речі, якщо ви теж хочете підтримати діда, посилання на всі сервіси будуть в описі під відео. Скоро там ще з'явиться і підписка від Донателло. Ще раз всім дякую, а тепер давайте повернемося до гри. Коротше, що ходити по колу? В мене баганула гра, тим самим повністю заблокував моє сюжетне проходження. Перезапуск і так далі не допомогли. Єдиний вихід з цієї ситуації — це почати сюжетку наново. Чого я, звісно, робити не буду, так як вже розповів чому. Грати одне й те саме, вибачте, трохи не моє. Дякую розробникам, що є можливість обрати окремі глави, що дало мені змогу допройти історію художника та його жінки. Але, наприклад, історію дівчинки я теж не зміг пройти через баг. Перс застряг в текстурах і до побачення. І знаєте, це б може і не було якось критично. Взяв собі та й пройшов всі сюжетки за допомогою окремих рівнів. Але ж тут є одна історія, яку можна пройти тільки граючи сюжетну кампанію. Тобто частина гри тупо для мене втрачена. Так, хтось скаже, ну і що, бери та й перепроходь, хулі там всього-навсього 5 годин. А я скажу, от бери і проходь. Від мене жодного шматка сала через такий технічний стан проєкту. А я, якщо чесно, був готовий відрізати як мінімум 3,5. Основа основ в будь-якій грі — це можливість в неї грати. Все інше то вже другорядне. Тому якось так, якщо відосик зайшов, не забудь, будь ласка, поставити лайк та підписатися на канал, якщо ще не підписаний. Звісно ж, пиши коментар, що ти думаєш про гру і це відео. Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid. З HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.